Ну що ж, друзі, вітаю всіх, хто захоплюється співочими птахами. На превеликий жаль, на тому тижні відео по ловлі співочих птахів у нас не було, бо не було часу та були такі погодні умови, що не було бажання виходити ловити співочих птахів. Тому на ці виходні я спробую все ж таки, мабуть, вийти за птахами, але відео вийде те, що ви зараз бачите. Е, прийшов час, щоб ми полатали свою сітку, стінку. Ось така у нас вийшла диряха величезна. Е, чому вона у нас була? Тому що своєчасно я її не підлатав, а були піймані великі птахи, які були, е, відео, яке ви можете переглянути за посиланням, зараз побачите на екрані. Або е, тоді, коли ми були з батьком, ловили птахів, е, дуже багато було синиць, і вони дуже запутались, то потрібно було просто вирізати сітку, щоб не травмувати птахів. Тож, <clears throat> з вами ми сьогодні будемо намагатися відремонтувати, прошити, стягнути, як хочете, так і називайте, але ми будемо намагатися її трохи відремонтувати. Що ми для цього робимо? Возьмемо звичайні ножниці та, по-перше, ми з вами відріжемо всі зайві нитки, хвостики, які нам будуть заважати. Тобто ми з вами відріжемо не тільки місця, місця, де воно все розірвано, але і будемо відрізати зайві, зайві ячейки. Додати, додавати сюди е, якийсь шматок з іншої сітки я не буду. Е, дошивати, прошивати, брати іглицю, іглицю я теж не хочу, немає на це часу. Е, просто стягнути і зробити такий невеличкий шов, щоб можна було далі ловити птахів. А, як ви бачите, дірка дуже, звісно, величезна. Стягувати ми будемо її, мабуть, от якщо я бачите, зайві нитки, вони будуть помітні. Якщо я їх не, від, не повідрізаю, нитки та ячейки, які у нас там є, якщо ми будемо стягувати вдоль, поясню потім, чому вдоль, вони, мабуть, будуть більш помітні для птахів. Мабуть, я не можу стверджувати, що так воно і є, але е, думаю, що Птахи більше будуть помічати, якщо там щось буде. Нам потрібно зробити більш-менш карман такий, щоб птах туди провалювався і м, тим самим не дуже і запутався в тій, в тому місці, де ми сітку полатали. Ось бачите, знайшов ще одну ячейку таку, яка у нас виступає, вона теж лишня, якщо ми стягнемо, у нас вона буде заважати. Тож ми її відріжемо. Ну і так зробимо з лівої і та з правої сторони. Розтягнемо сітку, подивимося, де у нас ще є зайві місця, зайві нитки. Маленькі хвостики відрізати, такі, як ви бачите зараз справа. Я думаю, не потрібно. Але ми будемо намагатися стягнути сітку, як я вже казав, не вдоль, а поперек. Чому так? Тому що якщо ми стягнемо так, то у нас <clears throat> вийде така, скажімо так, непаралельні кармани. Це у нас карман, якщо я не помиляюсь, другий знизу, а ми зробимо вертикально. Вертикально ми використаємо ту висоту, яка у нас є, висота ячейки, висота кармана, висота того кармана. А робити ми будемо це звичайною плетіною ліскою, яка використовується в риболовлі. Вона була трошки зелена, як ви бачите, намотана на бобіні. Я взяв звичайний водостойкий маркер та їм підкрасив. Тож я вважаю, що так відремонтувати буде більш-менш більш-менш гарно. Я не збирався записувати взагалі це відео, але побачив сітку відремонтованого друга і вирішив зробити, як він мені посовітував. Що ми зробимо? Найдемо десь приблизно центр і спробуємо стягнути, як у нас буде получатися ліву та праву сторону. Почнемо ми з крестовини, яка у нас є, тобто з вузлика. Ось цього вузлика ми почнемо. І почнемо ми стягувати на ліву і на праву сторону. Так, хтось напише, що можна було взяти глицю та прошити недостаючі, як роблять, ремонтують сітки риболови, та прошити, та зробити недостаючі ячейки, дошити. Але я не хочу цим займатися. Головна <clears throat> функція, щоб можна було зробити так, щоб птах не вискакував в цих карманів. Тобто ми будемо прошивати ось так. Поперек. Що нам це дає? Нам дає це те, що ми не зрушимо е, кармани, висоту всіх карманів. Наприклад, висота кармана сорок сантиметрів. А якщо ми будемо сітку натягувати, з лівої та з правої сторони у нас буде на початку, наприклад, сорок сантиметрів, а там, де ми стягнемо її е, вдоль, то у нас сітка буде зужатися і буде карман нерівний. Е, мабуть, так пояснив. Якщо ми зробимо трошки іншим чином, то кармани у нас будуть рівні. Отже, стягнув я ось так сітку, щоб не забирати вас зайвий час. Як я казав, вже стягнув з допомогою плетіної ліски. Е, вирізав лишні кармани. Так, воно, мабуть, виглядає не дуже, як ви хотіли б казати, гарно, але е, якщо ми розставимо та натягнемо сітку, цієї, цього шва майже не буде видно. Залишив я для вас, щоб показати вам, що виходить, якщо ми не вирізали зайві ячейки. Бачите, у нас получився такий в карман в кармані. Тобто, е, якщо б ми вирізали зайві там шість-сім ячеїк, які там є, то в нас би получилося рів-, получився б рівний шов. А так я е, спеціально для вас, щоб показати, що воно вийшло, зробив ось так. Прошивав я, друзі, е, робив, е, стягував з лівої та з правої сторони, потім накидував вузол і так далі, так далі. Ліву, праву сторону, вузол і так далі. Е, зайву ліску я відпалив зажигалкою, будьте обережні, бо відгорають е, кончики дуже швидко, можна пошкодити далі саму сітку. <clears throat> Тобто брав зліва, справа і прошивав. Зліва, справа, вузол, зліва, справа, вузол. Але брижик, бачите, як ви бачите, він залишився. Він залишився на тому місці, де я не вирізав, не вирізав зайві ячейки. Ну що, друзі, мабуть, я пояснив більш-менш, як воно повинно бути, але ще, на мою думку, якщо вставити присаду якусь, заробити якусь стінку а, з кущів, які з присад, які будуть птахи злітатися, то, мабуть, паралельно буде видно, чим перпендикулярно. Тобто, наприклад, якщо ми стягнули б отак, то, мабуть, птах би помічав би. А так, я думаю, птах помічати не буде. Сітку я вже всю відпробував, птахи більш-менш нормально полатав, там штук шість-сім дир. Таким чином і птахи не помічають, більш-менш нормально спускаються та ловляться. Що, друзі, на цьому, мабуть, все. Буде завершувати це відео. Ставимо вподобайку, кому подобалось, кому не подобалось, можете ставити дизлайк. До побачення, до нових зустрічей. Продовження відео обов'язково буде на нашому каналі. І, мабуть, це буде вихід за співочими птахами. Тож, бувайте!